Привіт, малята! Я сова, і я хочу вам розповісти, як змінюється життя птахів восени.
Тихо опадає листя, холодає, менше сонечка, більше дощику. Птахам стає важче знаходити їжу.
Птахи, які не можуть перезимувати, відлітають у теплі краї. Їх називають перелітніми птахами.
До перелітніх птахів належить журавель, ластівка, лелека, шпак, соловей. Вони відлітають тоді, коли стає холодно і зникають комахи, адже вони можуть замерзнути або померти від голоду. Відлітають у теплі краї, до країни Африки, Індії, Єгипту.
Птахи, що залишаються зимувати вдома, називають осілими птахами.
До осілих птахів відносяться голуб, горобець, сорока, ворона, синичка. Вони не бояться холоду, знаходять собі їжу біля людей.
Дітки, давайте з вами розглянемо, як птахи готуються до зими.
Збираються у зграї та шукають собі їжу. Шукають теплі місця для ночівлі у кущах, дуплах, під дахами. Підлітають ближче до людей. Запам'ятовують, де можна знайти зернятка. Люди також допомагають птахам, роблять годівнички.
Дітки, не забувайте про пташок. Взимку пташкам дуже важко, холодно і мало їжі. Тому давайте допоможемо їм. Зробіть годівничку та підготуйте для пташок насіння, крихти або зерно. Я вам пропоную переглянути, з чого можна зробити годівничку. Гадаю, дітки, вам було дуже цікаво дізнатись, як пташки готуються до зими. Пам'ятайте про них і не забувайте допомагати. Підгодовуйте пташок, і вони обов'язково повернуться до нас навесні з веселими піснями.